Промінці ласкаві сонця заглядають крізь віконце, щічки нам вони лоскочуть, ніби щось сказати хочуть. Прокидайтеся, малята, нумо день новий зустрічати. Доброго ранку, діти! Мабуть, всім вам читали книжки, чи то казки, чи то вірші, чи то захоплюючі пригоди. А можливо, деякі з вас вже самі читають. Читання – це процес захоплюючий, коли поринаєш у якусь пригоду і разом з героєм емоційно переживаєш всі моменти. А чи знаєте ви, з чого виготовляють і як роблять ваші улюблені книжки? Розібратися в цьому питанні нам допоможе зірочка Афлатун. Це маленький вогник. Він потрапив на землю з космосу. Отже, ми відправляємось у захоплюючу мандрівку, де обов'язково дізнаємось багато цікавого. Насамперед ми дізнаємось, з якого матеріалу роблять книжки. А може, вже хтось із вас про це знає? Діти, вам вже відомо, що книжки – це речі з паперу. А виготовлення паперу – це дуже складний та тривалий процес. Хочете дізнатися, як виготовляють папір? Тоді слухайте уважно. Коли дерева виростають, лісоруби зрубують та зрізають їх, тобто заготовляють деревину. Спеціальна техніка збирає деревину та вантажить її на машини, які перевозять вантаж з лісу на заводи та фабрики. На заводі спеціальні машини подрібнюють кору. Кора перетворюється на тирсу, яку засипають у великі котли, додають клей та різні хімічні речовини і варять у спеціальних розчинах. На великих переробних машинах отриману масу розкачують у полотно, а потім висушують і намотують у рулони. Так утворюється папір, і він буває різний – гофрований, кольоровий, друкарський, обгортковий, писальний, газетний, шпалерний, картонний. Рулони паперу відправляють у друкарні.
Тут створюються книжки. Коли книги уже готові, їх відвозять у книгарні, магазини, бібліотеки, і люди купують їх. Ось такий великий шлях долає книга, щоб потрапити до нас у руки. Але папір використовують не тільки для друкування книг. З нього виготовляють багато корисних речей. Зупиніть відео і уважно роздивіться та назвіть речі, які вам знайомі. Правда, багато речей? І це ще не всі. Подумайте і назвіть, які речі з паперу є у вас. Діти, запам'ятайте, використаний папір викидати на смітник не можна, адже його, як і інші вживані речі, можна відправити на вторинну переробку. Це допоможе зберегти наші ліси. Бо коли неекономно використовувати папір, то прийдеться вирубувати ліси. А ліси – це легені нашої планети. Дерева чистять повітря, яким ми дихаємо. Любі діти, ось і закінчилася наша мандрівка з Афлатуном. Обов'язково розкажіть, які речі з паперу є у вас. А ще Афлатун хоче знати, чи зможете ви розказати, звідки ж береться папір? Ми будемо чекати ваших розповідей. До побачення, діти!